Дня, мої любі! Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знов в прямому ефірі. Сьогодні ми поговоримо про е, як, скільки моделей потрібно. Ну, в общем, дівчата запитують, ті, хто закінчив базовий курс, запитують, скільки потрібно і як потрібно відпрацьовувати з моделями. А також, дівчат, ну, як завжди, дуже цікаве запитання, дуже вам вдячна за, взагалі за ці запитання і особливо за це, як налаштувати себе на успіх. <laughs> Дівчат. Мене звати Ольга Хома, я візажист-викладач у найсильнішій школі макіяжа Ольга Студіо. Ми знаходимося, знаходимося у Львові, це для тих, хто не знав. Я, як завжди, прохаю вас поставити плюсики або написати якийсь коментар для того, щоб ви розуміли, я розуміла, що мене чутно добре, тобто що зі звуком все добре. Дуже дякую, дівчата, дуже дякую, доброго ранку. І, ем, дівчат, я хотіла, одразу хотіла вам сказати дуже велике дякую за те, що ви а, пишете свої запитання, за те, за те, що ви а, прагнете розвитку і за те, що цей розвиток ви довіряєте мені. Ну, частину цього розвитку ви довіряєте мені. А з чого я це взяла? Від ваших запитань, які ви мені задаєте, і особливо ось це про успіх. Так? І так, спочатку все ж таки про базовичків і про моделі. Дівчинка запитує, а скільки моделей взяти після базового курсу, щоб все відпрацювати і потім брати гроші? А, щоб, скільки треба брати, щоб впевнено працювати? Скільки часу макіяж займає на початку починаючого майстра? І зараз, і зараз, а, да, наче все. Ну, про моделі <laughs> ви зрозуміли, да, що моделі, ой, вибачаюсь, що моделі, <clears throat> скільки, ну, головне запитання, скільки. Дівчат, ну, якщо я вам скажу цю цифру, можливо, вас трошечки налякає, але, дівчат, ну, в ідеалі, та, будемо говорити про ідеал. В ідеалі потрібно брати сто моделей. сто моделей потрібно відпрацювати для того, щоб почувати себе впевнено, для того, щоб нагнати швидкість і для того, щоб з'явилася, потрохи з'явилася якість вашого виконання. І, дівчат, ви ж розумієте, що кожна ваша модель, з моделі ми гроші не беремо, це моє особисте ставлення до цього.
Ваші моделі, якщо їм сподобається те, що ви робите, вони ж одразу становляться автоматично вашими потенційними клієнтами. І вони до вас вже прийдуть потім на платний макіяж. Якщо не самі, то вони порекомендують вас а, іншим. Дівчат, як потрібно відпрацьовувати, якщо ви взяли а, моделі? А якщо ви пройшли якісний базовий курс, і нагадаю, якщо ви ще тільки збираєтесь це зробити, то наша школа саме для цього і існує, для того, щоб ви проходили якісний базовий курс. Так от, у нас п'ять практичних занять. На кожному занятті ми відпрацьовуємо определенну схему макіяжу. І от коли ви закінчили курс і вирішили, що ви будете брати моделі, от і йдіть по цьому плану. А, от там сьогодні стрілка, завтра там класика, і от таким чином по порядку. Відпрацювали стрілку, наступного разу такую-то, такую-то, і отак от потрохи-потрохи. Якщо вам якась схема конкретно от прям, ну, не вдається, то тоді, дівчат, ну прям довбайте. Довбайте її от прямо настойчиво, а, прямо от кожного дня відпрацьовуйте саме, ну, наприклад, ту стрілку. От прямо робить і робить. Можете, ну, якщо вам а, моделька є у вас така вільна на приміті, прям от на одній моделі відпрацьовуйте. Не намагайтесь малювати їй повністю макіяж і стрілки. Ні, дівчат, от реально, якщо у вас не виходить стрілка, от просто беріть дівчину, тонуйте їй повіко, ніякі брові, нічого, от просто тонуйте їй повіко і вимальовуйте стрілку. Не получилось — витерли, знов, не получилось — витерли, знов. І якщо на цієї моделі більш-менш, які, ну, колись вона ж вийде з десятого разу, вона вийшла, і тоді ви швидесенько просто зробите легкий макіяж, ну, для того, щоб подякувати своїй моделі за те, що вона висиділа, витерпіла отакі от, ем, а, як це, іздівательства, то, тортури, да? Не знаю, не пам'ятаю слово, над собою, ну, те, що, за те, що вона вам допомогла, дівчат. Але ви розумієте, без практики, без практики, ну, нічого не вийде. Чим, а, якщо ви не відпрацьовуєте, то мало того, що ваша навичка розтрачується, ну, вона не відпрацьовується, і, відповідно, вона не напрацьовується, не, не закарбовується на вашому під, підсвідомості, вона не напрацьовується в руки, в руці, знаєте, ну, деякий автоматизм не а, випрацьовується, то з часом ви забуваєте взагалі, рука забуває, як рухатись, ну, то есть происходит раздрай між головою і рукою спочатку, А потім і взагалі і мозок, він починає викидувати зайву інформацію, тому що, дівчат, у нас, ну, ну ви ж відчуваєте, який потік інформації на нас лється просто кожного щомінути, щохвилини, щосекунди потік інформації. І мозок просто не витримує такого навантаження, і він зайвий файл, ну, от, наче комп'ютер, він зайвий файл спочатку в корзину, але якщо вам, ви не достаєте з цього з корзини, то із часом, через деякий час і удаляється вже назавжди з корзини, дівчат. Тому або ви працюєте, практикуєтесь, або ну, ніякого результату не буде. Дівчата, нажимайте серденьки або пишіть якісь коментарі, щоб я розуміла, що це не замерло, що все з ефіром все добре, дівчат. Ви, ви ж розумієте, яке все рівно таке трошечки навантаження у мене є в голові. Пульсірує думка, чи все добре. О, пішли серденьки. Дуже дякую, дівчата, дуже дякую. А то ж у мене зранку завжди якась халепа з інтернетом. От ввечері бігає добре, а зранку, от, мабуть, всі в будинку дивляться все подряд і не витримує, не витримує сеть. А, так, дівчата, ну і що? І дуже цікаве запитання, як налаштувати себе на успіх. <laughs> Дівчат, я, якщо чесно, навіть трошечки спочатку, говорю як на духу, спочатку а, розгубилась, а, а потім така думаю, ух ти ж, Каля. Ну, тобто, мені довірили дати відповідь на таке глобальне запитання, дівчата, значить, ну, все ж таки, щось я до вас десь там достукалась, що ви хочете почути у мене, від мене відповідь. І так, дівчата, але, знаєте, я довго думала, як би, як би, як би оце вам відповісти. І я хотіла би сьогодні поговорити, а як налаштувати себе на успіх перед виходом із дому. Але, дівчат, спочатку давайте все ж таки розберемось, а що таке взагалі успіх? Знов повертаюся до того потока інформації, який на нас лється. Ви, кожна з нас, кожна з нас, я і про себе зараз кажу, кожна з нас спостерігає за якоюсь людиною. І, дивлячись на неї, вона вважає, отам, де та людина, оце і є успіх. Так? Ну, тобто тих висот, чи чого там людина досягла, це є успіх. І, наприклад, я дивлюсь на це і думаю про себе, оце і є успіх.
Але багато хто з вас або не замислюється навіть, або забуває, коли дивиться, що отой успіх, що там, той успіх, що там, вона його досягла вже шляхом, якого ви можете вже не бачити. Або нам його не демонстрували, або ви вже забули, або не встигли побачити те, розумієте? Тобто ми не знаємо, як, як я кажу, вхідних даних, яким чином вона досягла того там, де вона. Це по-перше, замислитись над цим. По-друге, я ну, знов все через себе а, пропускаю. Я думаю, а що для мене є успіх? Так? І я починаю думати, ну, замислюватись, що а, кожне якісь дії, що я роблю щодня, вони через деякий час, е- <laughs> дивимося на вас, дякую, дівчат, через деякий час дія, яку ви совершаєте поступово, покроково, ну, кожного дня, вона через деякий час становиться вашим успіхом. А оцей шлях ви знов забуваєте, он стирається в суматохі днів. Наприклад, щоб ви розуміли, дівчат, наприклад, я обозначаю себе, що для мене а, успіх. А, кожного дня я роблю зарядку. Я дуже хочу спортзал. І от для мене, наприклад, спортзал, ну, дійти до спортзалу, це просто буде шалений успіх. Я це коли я е, дійду, але у мене просто проблеми зі спиною, я поки ну, не можу, не можу. Як тільки трошки спина попускає, я думаю, ну все, завтра йду і, ну, коротше, не можу я поки. І коли я дійду до спортзалу, це для мене буде просто, ну, я буду відчувати себе на вершині такої гори Олімп, що Зевс буде мені заздрити. А, а наразі я роблю просто кожного ранку, я роблю зарядку, дівчат. І увага! В восьмій ранку я вже поруч з вами, я повністю готова до зустрічі з вами. Давайте прикинемо, о котрій я просинаюсь для того, щоб зробити зарядку, прийняти душ. А у мене зараз ем, виключили ще воду, ну, в сенсі, гаряче постачання, у мене централізована вода, нема бойлера. Тобто мені кастрюльку треба нагріти. І ви розумієте? І от сьогодні я, в принципі, вже вважаю, що це успіх, що я встигла, не дивлячись на те, що в мене додалась а, ну, така от преграда в віді відсутності води, і тим не менше, і тим не менше я а, встигла це зробити. А раз, опа, от вам уже і успіх. Придає це впевненості мені? Так, придає.
По-друге, в процесі а, от я роблю зарядку вже, ну, декілька місяців, кожного ранку. Така легка, ну, реально, як, ну, фізкультура така, п'ятнадцять-двадцять хвилин. І вприкінці, коли я вже порозминалася, я роблю деякі вправи на розтяжку. І, ну, ви знаєте, коли ви так от ножки роздвигаєте і туловище ви кладете посередині. От я тягнусь, тягнусь, тягнусь. Коли я це починала робити, я, дівчата, ну, о, ну, от представьте, от я сижу, от ножки, да, отак от я нагиналась, буквально. І з часом, дівчат, зараз я вже ось тут. Успіх, я вважаю, це шалений. Тобто, якщо я зараз не зупинюсь, то ще пару місяців і я лягу. Лягу, ну, тобто у мене буде, з'явиться ще більше пластичність. Успіх, я вважаю, це шалений успіх. От я а, кажу, у мене а, мураші побіжали, побіжали, побіжали. Дівчат, ось це запитання, яке ви мені задали, а, як налаштувати себе на успіх, дівчат, для мене це успіх, я вважаю, та. Я, та, я при цьому відчуваю і шалену відповідальність за те, щоб вам донести, донести сенс, ну, відповідь, щоб ви а, прониклись, щоб ви налаштували, щоб ви надихнулись. А, відчуваю відповідальність шалену, але при цьому я відчуваю і успіх, що все ж таки, все ж таки, щоранку, а, проводячи ваші ефіри, е, ваші, <laughs> ну ваші, та, я їх для вас роблю. Проводячи ці ефіри, я все ж таки потрохи-потрохи, але напрацьовую оцю, ну, роботу я роблю, роботу, тобто я пропрацьовую, я пропрацьовую себе і допомогу, допомагаю пропрацьовувати вам. І от этот вот обмін у нас получається, і успіх, дівчат, ну, ну правда, я вважаю, це успіх. Я ще не придумала, як я це буду відмічати, тому що, ну, <laughs> хочеться какую-то шоколадку, но я намагаюсь спригнути з цієї зарази, вона мені жити заважає. Ось. І все ж таки, повертаюсь, що я хотіла вам сказати, як налаштувати себе на успіх перед виходом із дому, дівчат. Тому що ваш успіх, давайте формулу вашого успіха виведемо. Ваш успіх починається з того, що ви для себе определите, а що для мене буде успіхом. І поставити обов'язково термін виконання. Та? Ну, тобто це, якщо це якась маленька дія, то ви можете поставити завтра. Ну, от я хочу завтра вже досягнути. Якщо це щось таке покрупніше, то ви можете а, тиждень, та, поставити срок. Ну, це такі маленькі цілі, які вас ведуть. Ну, коли ви досяг, досягнете цієї цілі, це і буде для вас успіх. Але для цього його треба обозначити.
От, от, це, от цього успіху я хочу досягнути. А оцей успіх, якого я досягну, приведе мене о до того, ось до того шаленого успіху, якого я е, прагну. І так, зранку, що ми робимо? Определили ви, куди ви а, рухаєтесь, а потім ви просто починаєте думати, а що мені потрібно зробити для цього? Ну, от, наприклад, якщо я хочу зробити розтяжку, да, і лягти на, на пол, на підлогу, то що мені для цього робити треба? Мені треба постійно кожного ранку продовжувати хвилинку-дві, буквально хвилину-дві, я себе натягую, розтягую через зусилля, через біль. Інакше не буває, дівчата. Для того, щоб досягти будь-якого успіху, треба, треба прикладати зусилля, дівчат. І тільки коли ви прикладаєте якісь зусилля, то есть через біль, я не кажу прям через шалену біль, дівчата, ні, не, не треба рвати себе, собі жили, ні. Але через якісь докладання зусиль происходит ваш зріст. І потім ви навіть не помічаєте, коли досягаєте. Але для того, щоб у вас закарковувалося, що ви цього успіху досягаєте, ви повинні бачити, куди ви прагнете. І коли ви досягте цього, ну, цієї сходинки, ви будете вау! І купите, і купите собі морозиво. <laughs> Ну, наприклад, або обозначите, що ви там себе похвалите себе якось. Ну, тобто, щоб ви, щоб ви на особистий п'єдестал встали і повісили собі медальку за це. Зрозуміли? І так, знов повертаюсь, що ви можете зробити зранку, дівчат? Зранку це коли ви прокидаєтесь, ну, наприклад, що я, мій кожен ранок починається, я не вскакиваю одразу з кроваті. Я, дівчата, роблю, я вам показувала такого тарганчика, ну, така вправа, тобто я ганяю лімфу. І коли я встаю, мені вже легше, тобто я облегшую собі фізичний стан, так, полегшую. Це по-перше. А по-друге, що ви можете зробити? Не хапайте зараз одразу телефон. Я, да, я розумію, що зараз ми просто залежні від цих новин. Після сна нам потрібно просто подивитися, удостовіритися, що з рідними, з близькими все добре. Але, будь ласочка, якщо ви це зробите одразу після сну, дві-три хвилини, вони нічого не дадуть, нічого не дадуть. Залиште ці дві-три хвилини для себе, для того, щоб ваш стержень став рівно і витримав весь, весь день, всі навантаження, всі халепи, що нам, з нами, на нас будуть падати за цей день. Так? Тобто, от ви дві-три хвилинки, і в цей час ви присвячуєте собі, навіть якщо от ви просто встали, ну, в сенсі піднялися з ліжка, але ще не встали, ви сидите на кроваті, І подумайте про себе і скажіть собі: так, у мене сьогодні мене очікує просто шалений день. Я досягну успіху. Ну, дівчат, ви можете говорити все те, що відчуваєте в цей момент, але в тому, в тому напрямку, що це буде, і просто треба в це а, повірити. Ви ж розумієте, що наш мозок, він не відрізняє фантазію від дійсності. Він сприймає це як картинку. От і дайте йому картинку, щоб він в це повірив, дівчат. Ну, взагалі, це, це не просто слова, взагалі це є науковий факт. У нас в мозку є, вона сокращенно називається РАС, це ретикулятивна асоціативна система. Дівчат, це така маленька штучка у нас в мозку, яка відповідає за, от вона получає сигнал і дальше, і, і далі розподіляє по вашим імпульсам, ну, по нервовій системі, по, на, на зір, на відчуття, тобто, ну, от на все, все, все вона розподіляє, і ви починаєте діяти відповідно, що вам оцей сигнал дали. Ви розумієте? А от сигнал, який происходит в раз, ну, от раз сокращенно, та, дівчат, вона, ви можете вплинути на неї, тобто ви їй можете сказати: так, у мене сьогодні шалений день, мене чекає там купа клієнтів, у мене там вийде ідеальна стрілка, тобто я малюю супер класно, все, вона поймала радіосигнал і шух, і пустила всі ваші, тобто ви починаєте відчувати, ви починаєте чути, якась пісня по радіо зіграє, там Фредді Меркурі, We Are the Champion, дівчата, ви просто не повірите, як ви почнете ізвні получати підтвердження тому, що вас очікує шалений, успішний е, день. Дівчата, а, напишіть, будь ласка, хто в прямому ефірі, що ви згодні або, або не згодні, або, можливо, у вас є якісь запитання, я залюбки на них відповім. А, але я хочу, ну, продовжити і сказати, дівчат, що за ваш успіх, за ваш день, гарний чи поганий, відповідальність несете тільки ви. Що таке відповідальність? Вона починається не тільки як ответочка за те, що ви зробили, вона починається, що ви будете робити, і як це я враз сигнал посилаю, <laughs> дівчат, що ви будете робити і Ну, відповідно, потім ця система вам дасть розподілити сигнал, як ви то будете робити, і як результат ви получите той успіх, до якого ви прагнете, дівчата. Тобто ви зрозуміли, і отака от цепочка, вона по кругу, вона по кругу працює. Вона працює. Але якщо працюєте ви, дівчат, тому що ви, ви головна в цій цепочці, ви даєте сигнал, і ви получаєте потім ответочку. Зрозуміли, дівчат? Це таке замкнуте коло, але ви починаєте. Так, це замкнуте коло, але ви починаєте. Ви перша входите в цей круг. Так що, ну, в вашій власті все це, а, все це а, змінити, та, дівчата. В вашій власті це змінити. А я, в свою чергу, допомагаю вам, дівчата, або е, от этим вот кап-кап, ну, стук-стук до вас, в ваші голови, до ваші дверчата. Я капаю, стукаю до вас і, можливо, кожного дня, можливо, до когось я й достукаюсь, хтось щось почує для себе важливе, хтось щось змінить в своїй роботі, в своєму е, житті. А, от я буду просто щаслива. <laughs> Я буду просто щаслива. От, я думаю, що і ваші позитивні зміни осчастливят не тільки мене, но і вас самих, і ваших, а ваше оточення, близькі, рідні, діти, ну, і всі-всі-всі дівчат. І коли, ну, і ви ж розумієте, якщо навколо вас, якщо ви щасливі, то і, на вас, і навколо вас з'являється ще більше щасливих людей, таких, таких же, як і ви, відповідальних і щасливих. І щасливих в своїй відповідальності. Ну, отак от я закрутила, але, дівчат, ну, сказала те, що думаю, і відповідала на запитання, які поставили особисто мені, тому я відповідала, ну, розповідала його вам. Що я можу від себе сказати? Якщо вам потрібна допомога особиста, то, будь ласочка, я завжди тут. Я проводжу індивідуальні консультації, або консультації, або у мене є місячна підтримка, тобто чотири рази на тиждень це годинна консультація я проводжу, тобто ми розбираємося з вашими цілями, з вашими, куди ви рухаєтеся, з вашим напрямком, якщо ви розгубилися. І, ну, от чотири, чотири години консультація, але це не тільки раз на тиждень, я з вами, ну, якщо ви працюєте в соцмережах, я кожен день з вами, я підказую, направляю і допомагаю. Дівчат, пам'ятаєте, да, що моя місія – це я направляю і допомагаю людям в пошуках їх особистої індивідуальності. Я вам підсвічую той шлях, куди вам треба рухатись, але рухатись ви будете самостійно, дівчат. Я не можу за вас йти.
Йти вам доведеться самим. Але на цьому шляху, на початку, коли дуже важко, ви завжди будете відчувати, що хтось, якщо не поруч, то позаду вас. Ну, тобто у вас є надійний а, тил. Ну, а також я завжди запрошую вас на наші курси, базовий курс, де, якщо ви хочете засвоїти, опанувати нову професію, стати професійним візажистом, а також макіяж для себе. І нагадаю, що в шапці профіля ви можете придбати макіяж для себе вже, ну, це онлайн-курс в запису «Макіяж для себе». Нагадаю, що він ще не, ну, тобто він буде ще доповнюватись, тобто туди буду я ще записувати, додавати уроки, а також я планую там проводити прямі ефіри. Але це закритий канал, дівчата, і туди просто так не попасть. Ну, тобто нажимайте, там все вам висвітиться, прочитайте і ласкаво просимо. Вам бажаю гарного, мирного дня, бережіть себе.